Христос рождається. Славимо Христа. Трошки більше звуку. Є. Ми з вами мали дев'ятницю. Ось є. Гарно. Є. Навіть якщо би було ось так. О, чудово, є. Ми з вами мали дев'ятницю за всіх жінок на землі. Але перед тим, як я буду проводити наш ефір, я хочу зробити одне оголошення. Можливо, ви вже його читали, чи в моєму телеграм-каналі я поставила певні знижки на особисті молитви з особистими іконами. В телеграм-каналі ви можете знайти інформацію на ваші особисті молитви, на мої особисті молитви для вас. Там ви зможете знайти інформацію. Якщо вас дійсно цікавить така інформація, будь ласка, тоді пишіть у приватні повідомлення, і я відповім усім, кого цікавить особисті молитви з іконами. Ми з вами завершили дев'ятницю, молилися 9 днів за всіх жінок на землі, за жіноче щастя для всіх жінок на землі. Я зробила цю дев'ятницю як цілий комплекс. Ну, можна не говорити так, як цілий комплекс. Я ще просила ангела-охоронця для всіх жінок на землі, щоб допоміг всім жінкам, особливо жінкам нашим, всім знайомим. Знайомим, незнайомим не має значення. Для всіх жінок така була дев'ятниця. Ми молилися перед іконою Богородиці Діви Марії Неустанної помочі до ангела-охоронця. І жіноче щастя в мене асоціюється з квітами півонії. Тому там було опубліковано ще сердечко з півоніями. Ось так, щось іншого, щось з Нового року мені захотілося, щоб було щось інше, цікавіше, незвичне. Давайте спочатку помолимося, а потім будемо працювати над своїми речами, які ми любимо робити. Ось така молитва була. Ви знаєте, я бачу по ваших коментарях, по ваших відгуках, по ваших особистих думках. Ми будемо зараз після молитви ще деякі речі розглядати з вами, що жіноча тема досить актуальна для вас. І я дякую вам за те, що моя праця зачіпає ваші такі, я би навіть сказала, інтимні думки, такі думки, які вас цікавлять, які мають силу для вас і які мають перший інтерес у вашому житті. А чому ми зараз після молитви ми будемо ще бачити певні публікації ваші, не мої, а ваші. Тому ви зрозумієте, чому я так говорила. Тому я, Марта Марія Михайлюк, і моє молитовне коло. Я дякую всім жінкам, які молилися до Богородиці Діви Марії перед іконою неустанної помочі за всіх жінок на нашій землі, і щоб всі жінки мали щасливе жіноче життя. Прийми, Богородице Діво Марія, наші молитви. До Тебе, пречиста Божа Мати, пренепорочна Діво, Цариця світу, заступниця, прибіжище та надія грішників, припадаємо ми грішні, схиляючи коліна в молитві перед Тобою, о всехвальна наша Цариця, складаємо Тобі сердечну подяку за всі ласки, якими Ти так щедро нас обдаровуєш, а найбільше ж за те, що рятуєш нас від пекельних мук, на які ми грішні не раз собі заслужили. О Небесна Царице, заради любові нашої до Тебе обіцяємо Тобі завжди служити та чинити все, що можемо, щоб інші Тобі теж служили і любили Тебе, і Бога нашого. Ти все уповання наше, усе спасіння наше по Бозі, о Мати милосердя, тому прийми нас, слуг Твоїх, під могутній Твій покров, і як всемогутня владичиця, що маєш в Бога ласку все виблагати, моли, щоб Господь звільнив нас від усяких спокус і небезпек та дарував повсякчасну перемогу над гріхом. Виблагай нам також і віру бездоганну, міцну надію, любов правдиву та нелицемірну. Виблагай, о всемилостива Матінко Божа, все потрібне нам для життя земного і для спасіння вічного. Будь при нас в час переходу до вічності. Так, найдорожча владичиця наша, не заради недостойної мольби наших скверних уст, а заради тієї любові, що маєш до Бога, не опускай нас, аж поки не зустрінеш нас у вічних оселях небесних, де будемо тебе славити в царстві Твого Сина й Бога нашого, якому належить всяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Його Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, я дякую перш за всіх жінок, які молилися зі мною. Я дякую всім жінкам, які ще будуть молитися. Прийми наші молитви за всіх жінок на нашій землі, за їх жіноче щастя. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від всього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Я бажаю всім жінкам на цьому світі, на нашій планеті Земля, ангелів-хоронителів, святих ангелів-хоронителів і жіночого щастя. Хай є так. Ось так. Ось так ми мали таку дев'ятницю. Я хочу подякувати всім жінкам, мужчинам, які були зі мною у цій дев'ятниці, які розповсюджували нашу молитву. Цих людей є більше, тому що якщо порахувати, скільки залишено коментарів і взагалі відгуків, то виходить, що ці люди, які розповсюдили нашу молитву з вами, вони мають собі своїх людей, і це виходить більша кількість людей, ніж у нашій дев'ятниці. І я цьому щиро вам дякую. Чому я зачитую імена? Я хочу сказати таку річ. Це є стиль Марти Марії Михайлюк. І я так буду робити і так працювати і надалі. Тому що мені приємно, якщо люди ще згадують і мене в своїх публікаціях, і я думаю, що вам так само приємно, коли я називаю ваші імена. І від вашого імені я бажаю всім жінкам на нашій землі жіночого щастя.
Тому я щиро дякую. У цій дев'ятниці було саме найбільше гарних коментарів з картинами, з іконами, з особистими своїми побажаннями. Я вражена і щаслива, і щаслива читати ваші імена. Орися Ковалюк, Оксана Рибчук, Ярослава Гринюк, Ольга Боєчко, Дар'я Крицкалюк, Людмила Мельничук, Марія Пошиван, Ірина Плаксій, Дар'я Худак, Анна Юращук, Валентина Вийчук, Василина Гринюк, Валентина Крицкалюк, Любов Табахарнюк, Ірина Грималюк, Паша Ганна Гайсенюк, Марія Вербіцька, Наталія Ковалюк, Ганна Гайсенюк, Оля Паук, Наталія Іванчук, Люба Іванчук, Аня Петрук, Паша Семеген, Марія Юсипчук, Сніжана Морська, Оксана Шкрібляк, Марія Геник, Світлана Тонюк. Дві сторінки. Майте терпіння. Марія Лесюк, Марія Синяк, Марія Тинкалюк-Григорчук, Аня Мосейчук, Оксана Луканюк, Михайло Бородайлюк, Паша Андрусяк, Дар'я Гордій, Діана Вавриків, Анна Олександрук, Марія Іванюк, Аня Бойчук-Юрчук, Орест Калиняк, Оксана Кіфорук, Марія Яремен, Наталія Сахро, Ольга Буц, Ганна Буц, Оксана Костреюк, Марія Семанюк, Оля Грепеняк, Ганна Гордій, Марія Якібчук, Ганна Григорчук, Ганна Марія Фіявчук, Любов Пасайлюк, Галина Гринюк, Леся Гаджук, Марія Бородайлюк, Анна Долішняк, Паша Гуралюк-Андрусяк, Паша Волощук, Наталя Григорчук, Марія Зузяк, Марія Кермощук, Оксана Стефурак, Анна Пасайлюк, Любов Пасайлюк, Анна Дійчук, Ганна Голуб, Марія Пузікова, Ганна Худяк, Маша Пасайлюк, Оксана Мельничук, Аня Мосейчук, Іванка Пошиван, Марія Гриньків. Жіноча тема дуже актуальна зараз у нас у даний час і в дев'ятий цей період, який ми прийшли, і взагалі вона буде завжди актуальна, тому що жіноче щастя, любов жіноча – це є сила на нашій планеті Земля, і цим ми маємо користуватися во благо. І я вам щиро дякую і мужчини, і жінки за такі теплі коментарі, за такі ваші теплі, гарні, чисто сердечні побажання. Поширили нашу публікацію, нашу дев'ятницю, мали сміливість, самі сміливіші із жінок, які є в моєму молитовному колі. Оксана Стефурак, Марія Пошиван, Ярослава Гринюк, Наталія Іванчук, Ганна Марциняк, Аня Бойчук-Юрчук, Дар'я Худак, Оксана Луканюк, Ганна Буц, Ганна Гайсанюк, Леся Гаджук. Якщо вони мають своїх людей, то це є більша кількість людей. Тепер я хочу дещо вам показати. Так, ось, дивіться, це було в коментарях у першому дні нашої дев'ятниці, де ми молилися до Богородиці Діви Марії перед іконою Неустанної помочі, до ангела-охоронця нашого. Це було у коментарях Марії Синяк. Марія, я вам щиро дякую. І я вам пропоную, ми вас підтримаємо, ми ввійдемо в цю дев'ятницю усі разом. Я думаю, що мене всі підтримають. Публікуйте цю дев'ятницю, вона дуже цінна. Хвилинку. Ми вас підтримаємо. І я дякую, Марія Синяк, вам за те, що ви мали сміливість. Ну, це треба було зробити знімок, це треба було пофільмувати і поставити у мою дев'ятницю як коментар. Я вам щиро за це дякую. Якщо ви цю дев'ятницю опублікуєте, я вам обіцяю, що я буду молитися разом з вами. Я би хотіла було всі вибрати ваші картинки, ваші коментарі, але це займе дуже багато ефірного часу. Можливо, я десь, ну як, ви мені даєте ідею. Коли я дивлюся ваші коментарі, коли мій модератор вибирає їх і сортує, і пише, то ви мені самі по собі навіть не, ну як, не маючи спеціального наміру, ви мені даєте ідею, що я повинна робити в молитовному колі в наступний крок. Марія Синяк, щиро вам дякую за таку цінну молитву і за таку цінну дію.
Якщо ви будете публікувати це, ми вас всі підтримаємо. А ми вам бажаємо всі за вашу сміливість жіночого щастя. Ось так наша дев'ятниця відбулася до Богородиці Діви Марії перед її іконою неустанної помочі. Всім вам, хто був зі мною, мужчинам, у вас є жінки, я бажаю всім жінкам жіночого щастя. Я бажаю всім вам гарного здоров'я, миру, процвітання і щоб наша молитва у цьому дев'ятому періоді, який вже наступив пару днів, 4 лютого 2024 року, ми вже давно в дев'ятому періоді. Бо якщо б ми не були, не увійшли в дев'ятий період, ми б з вами не молилися. Ще раз нагадую, дев'ятий період іде під дев'яткою. Дев'ятка – це є вогонь, це є духовність. Всі ми будемо займатися духовністю. І будуть на землі тільки дві структури. Середньої структури не буде. Пам'ятаєте, в попередній публікації я вам говорила, що будуть навіть у сусідів щось таке виникати, хтось таке буде займатися чимось, духовними речами. І от це, що Марія Синяк опублікувала в нашій дев'ятниці свою ідею, ось це є прояв дев'ятого періоду. Людина має сміливість, має свою думку і показує це всім. Це буде так по всіх людях, це по всій території нашій планеті Земля буде. І це вже не новина. Ще раз бажаю всім жінкам жіночого щастя, здоров'я, миру, процвітання. І до нових зустрічей!